Прибігла я додому і вирішила показати вам трошечки свого вхіду, як він виглядає зараз, вхід в мою кімнату. Я собі тут поставила свою красуню. Ви пам'ятаєте, я робила її з сніговика. Ось, зараз змінила їй трошечки прическу. Ну, дуже добре, що в той горшик влазить любий горшик. Можна міняти. Сьогодні білі квіточки, завтра червоні квіточки. <laughs> Коротше, кожен день нова прическа. Так, тут у мене ось такі квіточки. Тут у мене м'ята, я її постригла. Буквально вчора. Така вона пострижена. От. Ну, а тут посадила вже такі гарні листочки, мені сподобались, такі різнокольорові. Я не знаю, як називається. Я думаю, в інтернеті можна знайти. Або напишіть мені, як називається, на підвіконцях, як і були. Ось мої улюблені бігонії. Тут теж, який він був. Який ти був, такий ти і лишився. Ось, бачите. Але вже квіточок мало. <laughs> Відквітає потрошку. От, ну і тут те саме. Бігонія, м'ята, листочки. Ось так. Ще там кустик у нас квітне так рясно. Йдемо подивимось. Вже бачите, травка така зелененька. Боже, було ж тут все сіре, все було коричневе. Ну, що значить дощі? Дощі і все одразу ожило. Бачите, які гарні. Ось у нас такий кущик тут. Ну, я ж не можу не показати вам цю красу. Дивіться, яка краса. Тут у мене краса. І там у мене краса. До речі, у нас в нашому болоті вже й плавають рибки, але вони десь там, можу спробувати їх покормити, щоб вони повилазили. Зараз спробую. Але я хочу показати вам, які гарні лілії. Дивіться, прямо лотоси.
Яка краса. Дивіться. Такого кольору, такого рожевого. А ось цей він такий більш, більш такий трошки фіолетовий. Але перші такі лепісточки перші, такі вони біленькі, а далі він такий фіолетовий, трошки не відображає камера колір. Але гарно, дивіться, таке враження, що воно не натуральне, <laughs> таке гарне, таке фосфорне прям. Боже, яка краса. Ну, зараз подивимось, чи вони припливуть на їжу. Взагалі-то ми їх кормимо вранці і ввечері. Але, може, припливуть. Хочеться зняти їх, а вони там на глибині плавають. Засранки такі, не хочуть плисти. Навіть їжу я положила, вони не пливуть. Ну, вони не голодні, бо вранці їх кормили. О, дивіться, а тут ще, ось, бачите, це, це дві розквітли, а ще, дивіться, три бутона. Три, чотири. Он два і два. Ще чотири бутона. Боже, яка краса! Наше болотце таке гарнюнє стало. От. У наших лягушечок закінчився брачний період. Тепер вони не квакають постійно. І взагалі їх практично не видно. Але я знаю, що вони є, бо я приходжу іноді зранку, а вони пригають з бережка в воду. Так що так от. Така красота. Ось. А там теж є бутон, схоже. Ну, побачимо, що буде. Дуже гарно. Отак от. Отака краса. Я ж не могла з вами не поділитися цією красою, правильно? <laughs> От. Ну, а так взагалі в нас все добре. А, ну раз я вже тут з камерою лажу, то я вже тоді вам покажу, мабуть. І помидори, які вже в нас такі дозрівають, гарні. Ось. Через дощ. Вони всі потріскані. Зараз ближче покажу. Все, бачите, як потріскано. Це через дощ. Дуже багато вологи. Ну, на жаль, тут ми нічого не могли з цим зробити, то як є. Але смачні вже куштували. Вже куштували. А тут у нас воно росте Ежевика теж добра. Добрий врожай. А це якийсь бур'ян, мабуть, але він такий гарний. Дивіться, як красиво. І урну якраз закриває собою, то я його не торкаюсь. Мені подобаються такі бур'яні, які дуже гарні. О, от такі діла, діла, такі справи. Я тільки прийшла з роботи. О, дивіться, хто це бежить. Хто це бежить? Тільки прийшла з роботи, ще додому не зайшла. Уже воно зустрічає мене козявка. Ну все, йду додому. О, мама. Мама, помаши руками. Кому? Просто Ютубу. <laughs> Трошки познімаю вам рибок. Зараз ранок. Це той час, коли їх кормлять, тому вони припливають усьо на поверхню. Що типа, давай нам їсти, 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 хочемо їсти. Бачите, вони там різні є, є червоні, є плямисті, а є прям такі чорно-сірі. <coughs> Кувшинки чи лілії зараз сплять. Зато рибок можу познімати вам. То я вам вдень знімала. <laughs> Втікає, втікає. Вдень знімала вам лілії, ну а зараз рибок. Ось, бачите, вони збираються, ось вон там кормушка. І вони чекають, коли вже їм дадуть їсти. Бо днем дуже спекотно і вони йдуть туди на дно. А вранці вони тут чекають їжу. Отак от. На жаль, да, вода як дзеркало. <laughs> І трудно їх засняти. Вони, ну, ярче насправді, ніж на фото, на відео, тому що е, ну, віддзеркалює вода і не виходить, і виходить таке, якби вроді би в мутній воді. Але насправді вода не мутна, просто от вона віддзеркалює. Ай. Отак живемо ми. Зараз ще й з рибками.
Улыбайся.
Ага, за что-то зацепилась я.
За що?
Не знаю.
І що, не можеш плить?
Но плыву уже.
Далі ми поїхали на поле самообслуговування. Там написані ціни, ти кладеш гроші і сама йдеш і зрізаєш, які хочеш собі квіти, на ті гроші, які ти лишила. Ніхто не перевіряє, все на довіру. На жаль, я не сфотографувала, не зняла відео, вже була дуже втомлена, тому вже, вже показую вам квіти, конечний результат вже в вазонах. <laughs> Сподіваюсь, вам було цікаво. Бажаю вам гарного дня, мирного неба. Не забувайте поставити вподобайку. Цілую, обіймаю і до нових зустрічей. Пока-пока!